Всім привіт! Ви знаходитесь на YouTube каналі Марфа Лісова. І сьогодні я вам буду розповідати і показувати, як я засіваю своє поле овесом, для того, щоб потім з цього всього вийшло прекрасне сіно для наших козочок. Ось, йдемо зараз на наше дике поле. Два роки назад я взяла під шефство цю ділянку для себе. Там були хащі і зарослі, ну, приблизно точно десь отак по плече мені. Ось, а зараз там краса. В тому році ми там косили траву, поза тому році ми там теж сіяли овес. Ось. А в цьому році ми теж посіємо овес. І після овесу там буде люцерочка з конюшинкою. Така в нас буде відбуватися сівозміна культур. І завдяки цьому ґрунт теж буде оздоровлюватися, чому я дуже-дуже рада. Та й таке. Значить, приступимо з вами до праці. Поки я йду на це поле, покажу вам, яка в нас чудова тут місцина. Бачите, як гарно. Тут у нас поселилися бобри і поз'їдали всі дерева. Та й таке. Пташечки співають, сонечко світить, козочки в загоні, гріються на сонечку, козенятка всі дрімають, понаїдались. А я йду і буду працювати. Так, ну що, друзі, ось така в нас є ділянка. Ось до тих хащів, бачите? До кінця до тих хащів тут приблизно десь шість сотих, так як ми рахували. І зараз ми це все будемо засівати овесом. Тут вже ми пробували вчора, дивіться, трошки переривати мотоблоком. Подивилися, чи пригодна земля для того, щоб зараз посіяти овес. Так, те, що треба буде. Трошки сковернемо її зараз, потім посіємо овес і пройдемося знову по верху. Тож до праці. Так, друзі, ну що, ділянка перебита і приступаємо безпосередньо до засіву овесом. Ще одне питання, яке обіцяла вам розглянути, чи вигідно збирати сіно самій. Ну, дивіться, давайте будемо думати так. Якщо купити за сто двадцять гривень тюк дванадцять кілограм, я е, вважаю, що це повна дурість, того що е, Це взагалі космічна ціна, ніхто тоді нічого не буде тримати в Україні і все. То, напевно, мені вигідніше обробляти землю якусь дику, один раз обробити її, привести до ладу і потім там сіяти і вирощувати все те, що мені потрібно, або брати в оренду. Це все одно вийде дешевше, ніж ви будете закуповувати у великих обсягах сіно. Ну, уявіть, якщо тюк коштує від ста до ста двадцяти гривень, плюс за погрузку, а плюс ще треба наняти машину, яка вам це все привезе. А якщо е, кілометраж великий, то машина буде коштувати ще дорожче, ніж е, саме те сіно. То ті кози і корови не то, що невигодно тримати, а це можна здуріти як зовсім невигідно. Це такий мінус, що можна лишитися без штанів, без носків і без всього решти, і ще й без хати. От і все. Тому, хто не має змоги або у вас дуже маленький обсяг сіна, можете, та й в принципі великий, обробляйте самі якусь частину, а щось викуповуйте. Ну, а як я вже й казала, хто має техніку, робіть, робіть сіно на Західній Україні, бо Київ і туди, і та сторона є де купити, сюди ближче центральна Україна є де купити, східна, я мовчу, там ви самі знаєте, що відбувається, там біда чорна. Ось, а на Західній Україні чомусь ніхто не виробляє сіна в нормальному обсязі, щоб можна було купити, замовити і потім зимою їсти печиво і запивати чаєм, і не переживати, що сіно закінчиться, і бороздити весь о ел ікс, шукати оголошення і вишукувати тих фермерів. Ось, тому працюємо. Так, ну що, друзі, поле посіяно, я розкидала ще трошки добрива. Ось, і зараз його потрібно назад заскородити, щоб зем-, щоб зерно опинилося під землею. Ось, ну і будемо чекати перших сходів, а тоді, якщо що, то досіємо там, де е, залишилися прогалини. Ось, що хотіла ще розповісти вам за сіно. Дивіться, не знаю, як в яких областях, але у нас тут на Західній Україні, Хмельницька область, дуже напряжонка з сіном. Сіно дуже важко купити, не знаю, фермери не заготовляють у такій максимальній великій кількості, або тільки для себе, або там так для однієї-двох людей. Що ж я хочу сказати, що я вважаю, що це досить таки непоганий бізнес, по-перше. По-друге, в інших областях, наскільки я знаю, ціни досить привабливі, нормальні, це сіно можна купити. Особисто я, якби по такій ціні було в нашій області сіно, я б його купляла і навіть собі, може, й не морочила б голови, краще щось би інше вирощувала. Але так як в нас тут з сіном складно, я цілу зиму і осінь вишукую фермерів, щоб викупити сіно в них.
по нормальній ціні і нормальне якісне сіно, то приходиться мені не досить солодко. Тому в цьому році максимально засіююсь скільки можу, щоб зібрати свій урожай сіна. Ось, і закликаю вас виробляти сіно на Західній Україні по нормальній ціні. Ось такій риночній, не завишати її до ста двадцяти гривень за тюк, так як тут є в нашій області, і ще й без доставки, і ще й за погрузку кожного тюка ще одну чи дві гривні. То це виходить те сіно не золоте, а не знаю яке, і ті кози, певно, в них ратички золоті. Ось. Тому виробляйте сіно, заробляйте собі гроші, хто має техніку, не лінуйтеся, люди будуть купувати, давайте оголошення, ось, або звертайтесь в приватні повідомлення, я теж буду викупляти. Подивіться, що в мене на голові робиться, у нас тут дуже сильний вітер. Ось, ну що ж, я пішла працювати, всім бажаю гарного дня, ви мені побажайте гарного урожаю. Ось, ну і будемо далі з вами спілкуватися. Люблю, цілую, ваша Марія.